Ліна Костенко. У селі одному на Поділлі все життя, а й досі не знайшов, дід Карпенко ходить щонеділі у степу шукати бог зна що, бо якийсь там гетьман чи отаман заховав нечувані скарби біля груші дикої он там он. Через довжик до тієї верби, правда, груша 200 літ як всохла, зарівняла місце борона. Та була могила там висока, тільки ж там могила не одна. 10 кроків від тієї могили тихі трави, гайворон кричить, сірий ідол, витесаний з глини. Ось хто знає, але ж він мовчить. Був колись там, кажуть, кущик глоду, кущик є, та терен, а не глід. І дурний в очах всього народу вже й вкоторе йде додому дід, і сміються люди вже у вічі. Треба ж так от вижити з ума, щоб оце в 20-му сторіччі та шукати те, чого нема. Смійтесь, люди. А діди зникають, сивий сон у вічність однесе. Є скарби, допоки їх шукають. Перестануть, от тоді вже все.